Заходьте, будь ласка. Доброго дня! Дозвольте до вас завітати.
Добрий день! З іменинницею будьте здорові!
Добрий день.
Щастя вам у вашу хату, здоров'я і миру, і благополуччя. Будьте всі здорові!
Доброго дня!
Дякую за все.
Вітаємо вас із прекрасним вашим ювілеєм.
Бабушка буде сидіти.
Бажаємо миру, здоров'я, перемоги і Божого благословіння. І щоб ми до вас ще завітали і на сторіччя.
Дякую.
Ми до вас такою дружньою, великою сім'єю от як завітали.
Слава Богу, що ви приїхали до нас.
Прийміть від нас усіх запашний коровай вам і прийміть ось цей
Спасибо. Дякую, дякую. А вам усім віка здоров'я.
і оцей, як то, подарок невеликий.
Дякуємо. Дякую.
Ну і я долучуся, давайте от вам ці квіти,
Дякую.
Спасибо, дитино.
щоб ви ще все-таки
Дякую вам.
Віка, силу і здоров'я.
Дякую.
розквітати, ну то може й не <laughs> розквітнете, але вже трошки ще подивитися, що на цьому світі буде робитися.
Да, да, да.
Бо ваш досвід то є ціла історія. Вітаємо.
Дякуємо вам за все, дякуємо.
Так, даруночок десь тут буде. Поважаємо людей з такого віку, бо ви ціла історія. За вашими плечима чимало пережитого, є й хороше, є й погане, але ви справлялися з цим.
Да.
Тому саме для нас те, що ви живете, незважаючи на всякі труднощі, ви все-таки жили, працювали, розвивали свою родину.
Дуже велика й труднощі пережила.
Чим більше в людини труднощів, тим більше вона загартовується. І дійсно кажуть, те, що не вбило людину, то вона стає загартованою, міцною, має силу волі.
Але Бог дав мені віка.
Да, трошки дав віка.
Слава Богу. Слава Богу.
Живіть, живіть, ми до вас будемо заїжджати, вітати.
Хорошо.
Дякуємо.
Дякуємо вам. Дякуємо вам за все.
І щоб вам дав Бог віка і благословення.
Дякую, що завітали до нас.
Боже, щоб вас Бог хранив, де ви тільки будете.
Дякуємо вам.
На жаль, роки не журавлі, вони не повертаються із вирію. А так хотілося б, щоб журавлині крила ніжно торкнулися і стерли сліди часу на обличчі, а інколи і в душі.
Вже осінь чарівна крокує за вікном, а Сивина спадає на чоло, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони?
Позаду залишилися роки, сповнені радощами і болями, невдачами і успіхами. В дитинстві пережила голодомор, юність її опалила війна. Її жіночі руки ніколи не знали втоми, сіяли, жали, пекли смачний український хліб, колихали дітей, внуків. Сьогодні ювілярці є чим пишатися. Вона любляча мама, бабуся, берегиня добра, щастя, сімейного затишку у своїй родині. Старість – це зима нашого життя. Пізньою вона буває, але дуже часто безпорадною і одинокою. Але у Марії Тимофіївни вона зігріта увагою, любов'ю і теплом.
Осінь у полях тумани, вже скосила жита тонкі колоски, посивіли коси у моєї мами.
Моя мама, то ну вона є, ходила попід хати, збирала хліб, давали люди з кибочками. Люди нас гляділи, випроводили на піч. Ми були в теплі, люди не обіжали нас. Тяжкий був голод.
Хватить, вона багато не може говорити.
Приїхали, при, як уже кончилась війна, приїхали додому. Усе розбите, нічого ніде немає.
Який секрет?
Секрет, що так?
Який секрет довголіття, скільки ти ще хочеш прожити?
Секрет.
Я хочу, щоб кончилась війна і побачити своїх онуків.
Вона хоче своїх внуків дождатися з війни. Хоче дождатися, але коли воно ще закінчиться, ми не знаємо.
Ну, хто його знає, скільки мені ще Бог та мені
Скільки ще Бог дасть життя, да, ми не знаємо.
Ну, мусите дочекатись тоді.
дасть життя. А хочу бачити, хочу бачити, заглядаю у вікно, хочу люди, любу людину бачити, бо мені хочеться, я люблю людей.
Да, але слава Богу. Хоче дождатися. Вона